Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Навіщо росіяни буквально спалили Бахмут? Запитаємо у полковника Євгена Межевікіна на псевдо “Адам”, танкіста, героя України, повного кавалера ордена Богдана Хмельницького.
Мені дуже приємно згадати і варто сказати, що пан Євген був героєм хоробрих сердець ще десять років тому. Пане полковнику, пане Євгене, честь бачити вас. Дякуємо за те, що ви сьогодні з нами. За десять років ви пройшли не одну пекельну точку цієї війни, серед них і Бахмут. Чому росіяни так шалено за нього боролися?
В будь-якому випадку це е, політичні рішення. Потрібна була е, картинка, була потрібна е, да, великий населений пункт, який вони звільнили від нацистів, від націоналістів е, і подарували, е, скажімо так, вільне, свободне життя ще одному е, місту України.
Картинка для тирана?
А насправді знищили його там.
Е, насправді цього міста перестало існувати.
Ви знаєте, от відслідковуючи події, які тоді відбувалися, багато ходило розмов про вагнерівців і про їх якусь абсолютно е, незнищенність. Е, чи погоджуєтеся ви з цим? Чи вдавалося вам зустрічатися на полі бою? Які вони, хто вони були ці люди?
З вагнерівцями ми зіткнулися, вважаю, з самого початку. Перевага їх заключалась не в тому, що вони були якісь супербойці, а перевага заключалась в тому, що вони, не, по-перше, не прив'язувались велика кількість людей, тобто їхня рота складала як наш батальйон. У них був визначений напрямок для кожного взводу, для кожної групи, і вони за цим напрямком просто просувалися вперед, незважаючи на втрати. Там, де вони мали успіх, упирались, упирались, де мали успіх і просувалися трошки вперед, вони постійно нарощували зусилля. У нас було так, що на одній посадці вздовж желізної дороги вони за день бою втрачали по сімдесят чоловік за добу. Ми тоді змогли брати перших полонених. І вони е, казали, що кожен тиждень вони приїхали партія в партії, там триста чоловік, чотириста чоловік. Ця партія закидувалась на позиції. Ми виробили тактику, як боротися з ними, і вона була дуже дієва, і вони е, не могли нас е, ніяк ні продавити, ні обійти. Це знову показало неспроможність Російської Федерації виконувати навіть невеликі тактичні завдання.
Ну, росіяни, вони людей не цінують, не рахують, тому в їхній країні досі втрат особливих і немає, як вони стверджують. Проте дякую вам за ці деталі.
Дякую.
Дякую, що розповідаєте важливі моменти нам Потрібно знати, як це відбувалося в тих найгарячіших точках нашої країни. Його підрозділ сто десять днів тримав оборону у Бахмуті. З нами на прямому зв'язку бізнесмен у минулому, а зараз аеророзвідник, командир підрозділу «Птахи Мадяра», старший лейтенант Роберт Бровді на позивний «Мадяр». Вітаємо.
Бажаю здоров'я міцного.
Бажаю здоров'я, пане лейтенанте. Ваше кіно про хробаків-інтервентів та про їхню детоксикацію в Україні дивляться, мабуть, ну, ще більшим захватом, ніж Дюну о, в кінотеатрах, да, і інші блокбастери.
В кінотеатрах.
Я розумію, чому.
Здоров'ячка всім. Продовжуємо спостерігати за вештанням хробаків-інтервентів по українській землі. Ворожий хробак виліз назовні, сподіваючись, що як його писка не видно, то його самого теж не видно.
Як прийшла думка взагалі знімати цей серіал, викладати?
Ну, перш за все, все почалося з незакритих гештальтів з родиною, адже не було можливості там сильно попередити родину про необхідність прийняття участі у війні. І відчуваючи певне навантаження і відповідальність, таким чином, перш за все, об'єднав всю родину в чатах і щоденно записував їм якісь короткометражки, котрі дозволяли показати там наш побут поточний, події, що розвиваються там, ну, без фарб, таке інше. А потім воно органічно фактично вийшло на новий рівень, тому що е- кишенькові, як то кажуть, власні кошти на оснащення підрозділу трохи втомилися і, називаючи речі своїми іменами, довелося звертатися до народу, підтримку котрого ми, до речі, вже довгих два роки відчуваємо е- регулярно, і вона дуже потомна і дозволяє вирішити багато питань до оснащення технічного, як нашого підрозділу, що суттєво зріс того часу, так і великої кількості е, різних підрозділів З С У. Це та підтримка, за яку ми вдячні народу, а почалося все з звичайного спілкування з родиною.
Я розумію вашу таку самоіронію, якусь, можливо, цей е, гумор е, про хробачків. Але якщо там серйозно, то опишіть ворога, проти якого ви щодня воюєте.
Це невиліковна і безкінечна по розмірам така біомаса, котра фанатично вірить в все те, що їм проповідують, пропаганда, наливаючи те щодня і в таких е, дуже якихось е, не підлягаючих розумінню формах. І вони фанатично вірять в свою правоту, що вони не, е, не нападають на нас насправді, а захищають себе від, від НАТО, від нац-, нациків, чи як вони там нас називають. Страшні люди. От до мене виступав поважний командир Адам, саме на його напрямках ми починали. Кліщіївка, Озарянівка, Курдюмівка, а вже потім було Опитне, потім був Бахмут, потім була, був Соледар з його першими такими справді, що нам у житті зустрілися масованими е, м'ясними штурмами, то Ч В К «Вагнер», Соледар, Бахмут, вони стали спотикачем для того негативного явища. Найбільших люлей, вибачте, вони саме на тому напрямку, там, де і зараз відбуваються запеклі бої, ті самі населені пункти, але за явище Че Ве Ка ми з вами протягом року вже й забули.
Куди зараз направлені очі ваших пташок і жала ваших пташок?
Кринки, маленький такий осередок української землі на лівобережжі, так і залишився е- нездоланим хробаками, котрі щосили тривало, понад п'ять місяців пробують повернути собі ту частину окупованої території.
Взяти ніяк не вдається.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо за те, що робите. Вітання всім побратимам і посестрам. І вам особисто. Честь. Дякую.
Дякую.
Дякую. Нехай всі польоти ваших пташок будуть вдалими і успішними. Дякую.